Жіночий одяг сорту крем плюс екстра. Вага лотику 10 кг, ціна 4200 гривень за цілий кульочок. Тут у нас різноманітне наповнення жіночого літнього одягу. Так, це у нас ось така штани, легесенькі штанішки, повністю новесенькі з етикеточкою River Island, присутні такі вшиті поясочки. Наступне ось такі білосніжні штанішки. Вони максимально легесенькі. Ось така моделька. Далі платічко. Теж іде повністю новесеньке з етикеточкою H&M. Розмір елічка, ось таке укорочене. Спортивного плану ось такі лосіни. Теж дуже гарна моделька, розмір есочка. Дуже цікаво зроблено. Тут сіточка. Ось така моделька. Наступне платічко. Ось така модель. Воно йде на шлейках. Ось так виглядає. Розмір, я думаю, М-ка. Таке максимально вільне, легесеньке. Далі. Ось таке платічко, це вже такий більш вечірній варіант. Ось тут таке цікаве досить. Розмір теж, думаю, буде М-ка. Наступне блузочка. А ні, це теж таке малесеньке міні-платічко. Легеньке, маленьке. Розмір, думаю, S. Наступне ось таке. Так, розмір пише 40. Попався нам поясочок. Ось такий гарний, ніжний. Так, далі. Ось така жіноча блузочка. Ось так виглядає. Далі ще одне платічко. Чорне. Зверху така сіточка і внизу така сама. Жіночі шорти. Такі укорочені. Знову ж таки платічко в горошок. Розмір пише МКЛ. Ось таке з поясочком. Штанішки. Ось такі класичні. Далі спортивна футболка Adidas. Іде теж повністю новесенька.
Як робити предоплату, коли забрати
Наступне
чеку?
ось така моделька блузочка жіноча, сорочка.
Реєстрація на отримувати.
Ось така. Наступна ще одна блузочка, дуже цікаві рукавчики. Йдемо далі. Ще одна блузка, як бачите, наповнення йде різноманітне. Шорти, платічка, блузки. Яке гарненьке. Дивіться. Це, до речі, Zara. Ось така моделька. Вона йде дуже довга. Спинка буде відкрита. Ось така блузочка більшого розміру. Так, ось така моделька. Речей тут буде дуже багато. Так, штанішки класичні. Ось такі. Ось така футболочка повністю новесенька. Ще одна. Так, спідничка. Мені це ціле таке платтячко. Ось так воно йде на зав'язочках. Ось таке. Теж дуже легесеньке. Наступне ще одне платтячко. Ось так виглядає. Відкрита спинка. Ох, подивіться, яке крутезне. Чорне, довге. Одне плече буде відкритим. Розмір, думаю, М. Наступна блузка жіноча. Так, ще одна. Дуже легесенька. Ось такого плану. Так, ще одна. Дивіться, яка цікава. Платтячко. Ще одна блузочка, дуже ніжний колір, така блакитна. Розмір, я думаю, буде емочка. Наступна ось такого плану блузка. Ще одна. Шортики. Шортики великий розмір. XL. Штанішки. Знизу вони будуть дуже широкими. Талія буде завужена. Лосіни повністю новесенький, великий розмір.
Так, ось така маєчка. Так, ось така блузка білосніжна. Сорочка теж іде повністю біленька. Так, а це бодік. New Look. З таким дуже відкритим декольте. Топік. Футболочка. Дивіться, у них, в принципі, залишається тут буквально ще зовсім зовсім трішки. Ну, давайте вже покажу, там зовсім зовсім чуть-чуть залишається. Це ось таке платічко. Faba Sister. Це не платічко, це такий комбінезончик, дивіться. Дуже красивий. Наступне платічко. Ось таке. Так, далі. Спідничка. Так, ще один комбінезончик. Ось такий. Штанішки більшого розміру, дуже легенькі на літо. Так, ось такий топік від Shein. І останнє це платічко. Ось така вільна, легенька модель. Ось так виглядає. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 4200 гривень, сорт крем плюс екстра.